Ау? Мась. Мась. Що таке? Ти чого? Що случилось? Мась. Мась, я ж тебе не трогаю. Це моя рука. І дистанционка. Мася. Що там? Хто там ходить? Ти чого? Що случилось? Ти чого дерешся? Що тобі не нравится? Е-еу? Що е-еу? Я не понимаю твою котячу мову. <laughs> Да, я так і поняв. Це недовольна. Чим ти недовольна? Правильно, світло зараз виключать. Да, я так і поняв, ти недовольна цим. Холодно буде. Да? Да, я так і поняв. Все, Мася? Зараз через п'ять, три, чотири, п'ять минут і буде світло. Бух! Мась, да? Мась. Хто там іде? Мамка? Все, тоді виключаю, мамка прийшла.